Його знали майже всі в Ірпені, хоча й не народився тут, та був ірпінцем до глибини душі. Дмитро Хоменко, або ж просто Хома. Волонтер, нацгвардієць, ветеран АТО, мінометник Збройних сил України.
Звістка коротка, різка, як постріл Хома двісті. Ця, після цієї звістки життя в Ірпені е, розділилося на двоє. Життя до і життя після гибелі Хоми.
Він загинув п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року в селі Побєда на Донеччині. По його мінометному розрахунку вдарив ворожий КАБ. За рік у День Незалежності в Ірпені відкрили меморіальну дошку на його честь.
Його ім'я назавжди буде викарбовано не тільки на меморіальній дошці, а в наших серцях. Ми не маємо права забувати, ми повинні пам'ятати.
Меморіальну дошку встановили на стінах Ірпінського ліцею «Мрія», де свого часу навчався Дмитро. Його мати з вдячністю згадує, що саме тут синові прищепили любов до України.
Я дякую цій школі, яка взяла за руку мою дитину в сім років і повела в велике шкільне життя. Дякую всім, всім вчителям. Дякую, що навчили любити Україну, відстоювати її. І дякую всій своїй громаді, що знайшли час для цього дійства.
Дмитра із теплом згадують усі, хто його знав.
Він кожну хвилину намагався приділити увагу своїм побратимам, навіть коли виривався звідти з фронту на декілька днів. Він завжди знаходив час для того, щоб зібратися в штабі організації чи зустрітися з хлопцями, комунікувати, вирішити будь-які питання. І найголовніше те, що Дмитро це був уособленням е, найкращої чоловічої якості, це людина справи, людина діла.
Хома був одним із тих, хто у дві тисячі чотирнадцятому році долучився до створення міської координаційної ради, що допомагала військовим у зоні АТО.
Дмитро був настоящим патріотом, людиною слова, честі, гідності. Ми з ним неодноразово їздили на фронт, попадали в різні неприємні ситуації на фронті, але він завжди був гідний, достойний.
Коли Дмитро вступив до лав Збройних сил України, його старі друзі-волонтери почали підтримувати вже його підрозділ. Вони добре пам'ятають останню зустріч із Хомою.
Ми поспілкувалися, він пригостив нас кавою, він був дуже оптимістичний, був дуже сильний, але я вже тоді розумів, що позиції їхні дуже складні.
Дмитро Хоменко загинув, боронячи Україну. Його завжди пам'ятатимуть в Ірпені.
У нас зараз дуже багато саме загиблих хлопців з цього району. Це вже дев'ятнадцять хлопців, які чи батьки, чи навчались в цьому навчальному закладі. Родини звертаються до управлінської команди, і ми реагуємо на це, встановлюємо пам'ятні дошки. Це дуже важливо саме для родини загиблого, для друзів загиблого, а також для усієї нашої громади.